Скільки нас є?
По чотирнадцять.
Так. Ох, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Включив? Е, доброго дня. Е, шановні депутати, лічильну комісію прошу зайняти своє місце і зробити перекличку.
У мене вношу пропозицію Вінковської Альони немає з комісії, то замінити на Прилепу Петрівну депутата.
Є якісь другі кандидати?
Немає.
Прошу зайняти.
Угу.
О, будемо сидіти. Ти слухалася від мене.
Я то таке, ви там як ти.
Ото
Так, ти переключила.
ми подали сімнадцять.
Ой, починайте.
Так, перекличка депутатів, які з'явились на сесії. Гура.
Відсутній.
Кравець. Є. Криворучко. Є. Постоленко.
Є.
Заєць. Відсутній. Теличко.
Присутня.
Шаблій.
Присутній.
Дзюба.
Є.
Павловський.
Присутній.
Приходько.
Є.
Вінковська. Відсутня. Красіліч. Мельник. Шеверя. Зеленюк.
Є.
Рижак.
Є.
Данілов.
Присутній.
Ніковський. Петько.
Є.
Тишковська.
Є.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять депутатів присутніх.
Шановні депутати, кількісний склад нам дозволяє відкрити п'ятдесят другу позачергову сесію.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання полеглих наших воїнів і громадян України в російсько-українській війні. Хвилину мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, на порядок денний виникло одне питання про дострокове припинення повноважень заступника питань діяльності виконавчих органів сільського голови Іванченка Віталія Андрійовича. Ну, згідно, згідно його заяви. Заява. Прошу звільнити мене з займаної посади за згодою сторін. Е, пункт один стаття тридцять шість Конституції закону з тридцятого серпня двадцять дев'ятого року. Заява поступила вчора. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Ні, зауваження є? Які пропозиції?
Немає.
Заява є заява.
До порядку денного.
Так. Кравець.
За.
За порядок денний, секретар.
Криворучко за. Постеленко. Зай. А, що там? Теличко. Шаблій. Дзюба. Павловський. Приходько.
За.
Зеленюк. Рижак. Данілов. Ніковський. Петько. Цишковська. чотирнадцять.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за, порядок денний прийнято. Виноситься питання відповідно до статті двадцять п'ятої, двадцять шостої, п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункт перший, частина перша стаття тридцять шість Кодексу законів про працю України, особистої заяви Іванченка Віталія Андрійовича, вхідний номер номер сто дев'яносто сім двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять четвертого року міської ради. Прошу мене звільнити з займаної посади.
Так він просив.
Да.
За згодою
Да. Читаю за згодою сторін. Проект рішення зачитую.
Це одне рішення буде останнє.
То
Так, так, одне. Що повністю.
проект, проект рішення припинити дострокове повноваження заступника з питань діяльності виконавчих органів сільського голови Лип'янської сільської ради Звенигородського району Черкаської області Іванченка Віталія Андрійовича за угодою сторін пункту один, частина перша стаття тридцять шість Кодексу України тридцятого вересня двадцять четвертого року. Вважати останнім днем здійснення повноважень тридцятого серпня двадцять четвертого року. Внести, вивести Іванченка Віталія Андрійовича з складу виконавчого комітету Лип'янської сільської ради Звенигородського району Черкаської області. Є запитання, зауваження? Доповнення? Хто за дане прошу проголосувати?
Кравець.
За.
Криворучко. За. Костеленко. Теличко. Шаблій.
За.
Дзюба.
За.
Павловський.
За.
Приходько.
За.
Зеленюк.
За.
Рижак. Данілов.
За.
Ніковський.
За.
Петько.
За.
Цешковська.
чотирнадцять за, рішення прийнято. На позачергову сесію виносилося одне питання, яке розглянуто, сесія закрита. Давай, включай.